Друзі, я вас вітаю. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я Анастасія Федор. І сьогодні про важливе аналізуватиму ситуацію на фронті. З нами Віктор Ягун, генерал-майор СБУ в запасі, військовий експерт. Вікторе, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Отже, продовжуються в нас гарячі бої в районі Бахмутському. Також є інформація про Сватово, що українські військові туди наближаються на Луганщині. І тим часом вже, як повідомляє Сергій Гайдай, очільник Луганської ОВА, що ворог вже вивіз з міста навіть свою окупаційну так звану адміністрацію ЛНР. От як також відомо, що окупанти перекинули у сектор додаткові сили, зокрема найманців із ПВК «Вагнер». Про це пишуть аналітики Deep State. Що відбувається, на вашу думку, зараз на тому напрямку? І якщо дійсно ворог відступає, що це? Це черговий так званий жест доброї волі чи підготовка до чогось більшого?
Ну, дивіться, ми робимо конспірологію з нічого. Ми не знаємо новин, і ми зараз будемо обговорювати речі, які особисто наші військові попросили не обговорювати.
Ну, це, зокрема, вибачте, констатували Deep State, на яку ми завжди посилаємо з карти, і також офіційний очільник Луганської ОВА Гайдай.
Тому,
Тому от саме на ці слова я би посилалась.
ну, Гайдай завжди дуже багато знає. Не завжди треба казати те, що знаєш. Ситуація дуже складна. Вони справді намагаються перехопити ініціативу, в тому числі і за рахунок якихось можливостей. Дивіться, я можу дуже багато філософськи говорити, але насправді ситуація дуже складна. Без прив'язок до місцевості треба пояснити. Якщо вони втрачають Кремінну Сватово, ну, цю умовну лінію, вони можуть просто посипатися і вони змушені будуть відступати зі всієї півночі Луганської області, бо в них немає можливості втримати Збройні Сили України, і вони відійдуть за лінію, яку вони займали до 24 лютого. Це та лінія, яку вони більш-менш можуть ну, не укріпити, а забезпечити оборону. Це для них критично. Тому ми розуміємо важливість цього наступу. Він не дуже помітний, можливо, на фоні інших наступів, але дуже важливий, власне, в тому плані, що ми справді можемо більшу частину Луганської області звільнити. Для нас це створить певні ризики і небезпеки. Чому? Тому що фронт може збільшуватися, тому що нам прийдеться забезпечувати охорону державного кордону, прикордоння, і ситуація може бути приблизно такою самою, як і на прикордонні Сумської, Чернігівської області, Харківської області, але іншого не дано, нам треба звільняти нашу територію. Тому це дуже важливо. І вони розуміють, що якщо їм це вдасться, вони <clears throat> це будуть робити до кінця. Це от там, де ми, ну, очікуємо якихось позитивних новин. Все решта це просто йде позиційна боротьба. Ми знаємо за Бахмут, ми знаємо, що наші хлопці відкинули, це вже офіційна інформація, відкинули ворога від селища Опитне і таким чином покращили свою ситуацію. І мені сподобалось, як там хтось написав, каже, ми робимо за день то, що вони роблять місяцями. Тому от такий підхід до цієї ситуації, яка зараз на фронті є. Це одна ділянка, де наші намагаються все ж таки тиснути, зважаючи на контроборонні такі, будемо так називати, дії ворога. І дві ділянки, де наші тримають дуже таку виснажливу оборону, це Бахмут і Авдіївка.
Титанічна робота наших Збройних сил України, безперечно, ми щиро в них віримо. Про російські сили я би хотіла поговорити. От є інформація про те, що до повітряно-космічних сил Росії наступного року надійдуть нові стратегічні ракетоносці та ракетоносці-бомбардувальники. Про це повідомляють у російських ЗМІ, власне, їхнє командування. От часто говорять про те, що в Росії закінчуються запаси, закінчується зброя, але чи настільки все перспективно і добре, як інколи ми чуємо від експертів, чи все ж таки ми розуміємо, що Путін не збирається зупинятися, таким чином він намагається поповнювати свої запаси. Ну і, власне, питання, звідки він поповнює, якщо санкції є, виробляти вони багато що зараз не можуть, постачати з інших країн майже неможливо, де вони це все беруть і наскільки ворог зможе добре поповнити свої запаси для якогось нового наступу.
Слухайте, фантастику можна читати в зовсім іншому відділенні бібліотеки. Вони за 30 років спромоглися з корпусу, який був ще побудований з радянських часів, побудувати і викотити, не підняти в повітря, а викотити на аеродром Ту-160. Все. Оце все, що вони спромоглися за 30 років. Якщо він збирається великими темпами в таких умовах, яких він зараз є, будувати бомбардувальну авіацію, ну, успіхів. Що я можу сказати? В них зараз є можливість залежалий товар скинути, да? Це Міг-35, який вони, там 24 літака, які вони готували для Єгипта, і Єгипет в останній момент відмовився від цих літаків. Він прийняв рішення придбати французькі <clears throat> міражі. І я так розумію, що це було в тому числі під тиском, рекомендацією, не знаю, як це назвати, західних партнерів, але він прийняв такі рішення. Ці літаки були на заводі, от вони зараз їх, напевно, передадуть Ірану за допомогу в дронах. Так от, уявіть собі, да, 1700 дронів, один з яких собівартість 7 тисяч доларів, і 24 літаки Міг-35. От то все, що Росія може робити, це зараз перейти на бартер і просити з протягнутою рукою або в Північної Кореї, або в Ірана, допоможіть нам. Я нічого не хочу там тролити, применшувати небезпеки. Це потужна країна, яка має серйозні можливості в ВПК, але вся справа в тому, що проблема не в ВПК там, чи не проблема в їхніх можливостях, проблема в людях. У них немає фахівців, які можуть якісно робити і якісно, вчасно і швидко, головне швидко, швидко і якісно робити те, що їм зараз потрібно. У них немає снарядів, елементарних речей, у них немає снарядів до їхньої ж артилерії, у них немає можливості поновлювати стволи цієї артилерії. Тобто, ну, величезні проблеми. Про що він говорить? Які високотехнологічні прориви? Не знаю.
Так, ну, власне, картинку створюють для ЗМІ, так точно для своїх пропагандистських ЗМІ, щоб хоча б якісь, можливо, там мінімальні перемоги показати. Але, власне, ми все розуміємо. Дякую вам за пояснення. Бачимо ми чергові вибухи на військовому аеродромі в місті Енгельс Росії, де стоїть стратегічна авіація країни-агресора. Також раніше вже був там завданий удар, також безпілотниками. Це на початку грудня було. Як оцінюєте важливість ось таких ударів? І загалом, наскільки багато таких місць зосереджень ось цієї стратегічної авіації, скільки загалом таких ударів треба було би в перспективі, щоб дійсно зменшити ось цю напругу, зменшити агресію і відняти трохи ось цієї зброї в Росії?
Ну, насправді їх не так багато місць, тому що для розгону і підняття в повітря ракетоносців треба досить потужна полоса. Вони можуть використати в крайньому випадку цивільну інфраструктуру, тобто, наприклад, не знаю, там Домодєдово якісь там, да, чи Шереметьєво, але військових аеродромів не так багато. Оце Енгельс є десь на півночі, і, мені здається, є щось на Далекому Сході. Тобто вони такі розкидані для того, власне, для того, щоб можна було підняти ці літаки в повітря чим ближче до можливого там супротивника. Наскільки я знаю, в Україні такі були, мені здається, в Миргороді і в Стрию.
Якщо я не помиляюся. Тобто з втратою України вони опинилися от в таких умовах, і насправді перебазувати кудись ті літаки в інше місце вони не дуже і можуть. Тому що це інфраструктура, це треба перебазовувати не тільки літаки, а й персонал, і спеціальну техніку, там, наприклад, для того, щоб завантажувати ракети і так далі, і так далі. Там, це не так все просто. Для того, щоб прийняти рішення і підготуватися, то треба, ну, хоча б місяць-два. А якщо вірити нашій розвідці, Буданов заявив, що в них є, та ми і так вже розуміємо, що вони десь приблизно на останньому цьому іздиханні, там він сказав, що на 2-3 атаки, якщо вони спробують потужно вдарити, там, наприклад, 70 плюс ракет. І ми бачимо не тільки те, що вони не мають можливості так швидко, от як раніше, там, да, 7 днів, 10 днів, 2 тижні, а тут же вони вже протягом місяця зараз намагаються знову спробувати вдарити по Україні, поки що не чути. Тобто от це якраз ті моменти, які говорять про те, що виснаження їхньої структури. А поповнювати в тих темпах, яких вони хочуть, це 40 ракет на місяць, ну це точно не ті темпи, які можуть поновити потуги Росії. І треба розуміти, що нормальна країна має розраховувати на якийсь там запас, який має бути на всякий випадок. Та? А вдруг щось станеться, а може хтось нападе з іншої сторони. А вони йдуть ва-банк, вони просто хочуть виснажити саму економіку, таке враження, що вони живуть один день. Ну, для гопників, які захопили владу, все, що може, все, що лежить, все, що погано, десь там не прикрито, то це така якраз нормальна тактика. А для державників, ну, не точно не державники.
Ну і, власне, на економіку, як ми зрозуміли, вже Путіну точно наплювати, йому головне хоч бодай якихось цілей досягти, це ми все бачимо. Але що цікаво, окупанти і, власне, росіяни ще й налякані. Впродовж останнього тижня дуже активно російських ЗМІ, пропагандисти, так звані експерти, обговорюють ймовірну атаку на Москву перед Новим роком. Що там таке є на тій Москві, що там потрібна би була туди атака дійсно?
Ну, дивіться, тактика української Збройних сил і українських сил оборони, будемо так називати, тому що в атаках можуть приймати участь і інші підрозділи України. Це все ж таки не цивільна інфраструктура і навіть не критична інфраструктура. Це так звані військові об'єкти або центри прийняття рішень. І в Москві дуже багато є об'єктів, які показово можна, по яким показово можна завдати удар.
Я не знаю, там і ФСБ є на відомій площі, там і Міністерство оборони, там і резиденція розвідки військової і так далі, і так далі. Тобто всі ці об'єкти дуже відомі, всі їх знають, всі є, координати є в Гуглі, будь ласка. Тобто показово просто продемонструвати, що можемо до них дістатися, це взагалі не викликає ніяких цих моментів. Ще є багато підприємств, які так само відомі, які вони не приховували ніколи, і які ми знаємо, що займаються виготовленням зброї. Да? Там в ті ж самі Тулі, навколо Москви, в самій Москві. Тобто об'єктів дуже багато. І когось там берегти або там думати, там, що когось може задіти, ну це зовсім дві такі неприйнятні речі.
Ще є одна територія, це Білорусь, яка не оголошує війну, звісно, але все робить для того, щоб дати Путіну можливість з її території завдавати ударів Україні. Наскільки був би доцільний удар по території Білорусі, де теж скупчується чимала сила, чи багато техніки російської, ну і, власне, тому подібне. Ймовірний такий варіант?
Я думаю, що на даному етапі ні. Я зрозумів тактику нашого керівництва. Вони просто не хочуть дати повід спровокувати Білорусь, безпосередньо білорусів, <clears throat> да, до участі в військових діях. Я розумію, що є можливість вдарити саме по російських військових. Я розумію, що є така можливість. І я прихильник того, що треба таке робити, тому що Білорусь повноцінно приймає участь в військових діях і берегти там комусь якісь там можливості дипломатичних відносин, які до сих пір збереглися, ну, для мене це ефемерно. Але разом з тим, таке рішення прийнято, я його не обговорюю.
Зрозуміло. Цікава ще була інформація, що віце-прем'єр Росії Трутнєв, а також Сергій Кірієнко, відомий також терорист російський, вони зараз запропонували створити такі центри підготовки спецназу по всій Росії. От як думаєте, для чого ось ці центри підготовки, для чого ці нові люди, ймовірніше, що готуються до чогось всередині Росії, може бути такий варіант?
Я думаю, так. Я думаю, так, тому що дуже багато людей розуміють, яку перевагу має Кадиров і Пригожин, які безпосередньо в своєму підпорядкуванні мають значні загони незаконних воєнізованих формувань. І Кадиров їх якось там оформив в Росгвардію, а Пригожин навіть не заморачується. Це взагалі невідомо, що це таке, що за люди. Причому люди безбашені, їх витягнули з зон. Вони, ну, це реально бандформування, яким дали зброю, яким дали керівництво, які будуть виконувати все, що від них будуть вимагати їхні керівники. Тому це для Росії це величезна проблема. І як вони її будуть вирішувати, я не думаю, що от вони візьмуть, наприклад, да, от закінчаться там якісь умовні бойові дії, і що вони їх назад в зону посадять? Ну, глибоко помиляюся. Треба згадати, що було після Другої світової війни, яких потім ловили по всьому колишньому Радянському Союзу, тих зеків, яких випустили, щоб вони воювали на боці Червоної армії. Це була величезна, величезна проблема, величезні бандформування, які там і по лісах ганяли, і то все, а потім списували, що це якісь там націоналісти. Ніякі націоналісти, це були реальні бандформування, які сама радянська влада і створила.
Ну, власне, росіяни самі породили це зло, ну і потім не виключно так, що люди зі зброєю можуть і піти на ту ж саму Москву. Ну, власне, добре, хай готуються. І на завершення я би вас таке запитала. Черговий прогноз від пана Буданова, керівника ГУР. Він сказав, що Крим Україна повертатиме і силою, і дипломатією. Тобто це буде такий комбінований шлях. Чи вірите ви, що під час повернення Криму дійсно буде мати місце дипломатія? Тому що про що тоді говорити і загалом з ким?
Ну, дипломатія може бути про умови капітуляції, тому що угрупування, яке вони загнали в Крим, неможливо вивести просто за один день, за 2 дні, навіть за місяць. Тому що це не тільки люди, техніка, там, ну, з технікою, не знаю, треба розбиратися, ну, але люди, сім'ї, діти, там, ну, грубо кажучи, та, їх всіх треба звідси вибирати. Ніхто не хоче, тим більше там пенсіонери якісь незрозумілі. Якщо до 2014 року у них були комфортні умови і були спільні законодавчі акти на рахунок того, що Україна буде виплачувати їм пенсію, ніхто виплачувати пенсію цим ветеранам Збройних сил, спецслужб і взагалі оцю п'яту колону точно ніхто утримувати не збирається. Тому всі громадяни Російської Федерації мусять покинути територію України. Все, беззаперечно. А для цього потрібен час, потрібні якісь там ліміти. Вони всі через один, ще раз наголошую, за один день через той міст там, чи кораблями їх вивезти просто так неможливо буде. Тому це, да, це потрібна дипломатія. Роззброєння, скласти зброю і вивести військових – це в першу чергу, а вже потім за ними підуть всі. Діти, жінки, пенсіонери. Нехай йдуть на всі чотири сторони.
Дуже дякую вам сьогодні за важливі відповіді, за чесні відповіді і за детальний аналіз всього того, що відбувається. Я нагадаю, з нами був Віктор Ягун, військовий експерт. Вікторе, я вам вдячна сьогодні.
Так, дякую вам, до побачення.
Я нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписку і також ваші коментарі. Ми чекаємо під цим відео. Дякую, що залишаєтесь з нами.